Мене звати Книш Олена. Я народилася і все своє життя прожила у місту Донецьк. А в 15-му році ми переїхали до міста Київ, а в 22-му році після повномасштабного вторгнення перевезли онуків до міста Чернівців. Особисто мене сюди запросили мої друзі, які дуже хвилювалися за нашу долю. Це родина Каденюків: Микола, його брат Іван з дружиною Людмилою. Вони нам знайшли помешкання. Наша господиня квартири, яка дозволила нам там жити, сама проживає в Америці. Це Антонюк Галина, велика їй подяка. А її рідна тьотя, яка живе в Чернівцях, з нами спілкувалася. Це такі добрі, гарні, позитивні люди з щирою, великою душою, які в такий важкий час прихистили нас. Велика, ще раз їм велика від нас подяка. А наші друзі Микола Каденюк, Іван і Людмила Каденюки, вони й досі опікуються нами, допомагають у всіх справах. За це їм теж велика подяка. Як ми пережили початок війни? Була потреба, щоб мої онуки були в безпеці, тому на запрошення моїх друзів ми переїхали до Чернівців. І як ми пережили? Нам треба було, щоб все було добре у наших онуків, і тому ми почали тут жити, спілкуватися. Що ж треба робити? Треба жити далі. Які би не були обставини в нашому житті, життя продовжується і треба нам теж шагати вперед. В Чернівцях мені подобається все. Оці всі гарні вулиці, будинки, які дишуть старовиною. Така краса, яка надихає на те, щоб ти сам становився позитивним, добрим, красивим. Тому я як хожу цими вулицями і тільки любуюсь всім цим. Я дуже полюбляю музеї, всякі екскурсії, на яких я щось Узнаю нове про Чернівці, і вони з кожним разом дивують мене все більше і більше. Є така пісня, хто хоч раз побував в Чернівцях, закохався у них назавжди. Оце правда. Я так закохана в Чернівці, що я навіть вже не можу зрозуміти, якщо мені звідси вдруг прийдеться уїхати, то вони мені будуть снитися, <laughs> Чернівці. Який секрет? Секретів ніяких немає. Якщо ви нормальна людина, то і до вас будуть тягнутися нормальні люди. І навкруги вас будуть теж добрі, позитивні. І на добро треба завжди відповідати добром. А якщо якесь буде там, якісь негаразди, то треба теж ці негаразди переводити в добрі справи. Ну і все, і більш ніяких секретів. Якщо щось ти вмієш робити, навчи когось ще і вчись сама. Ну, я так стараюсь робити.